Доброго дня! Мене звати Солонченко Ілля Романович і я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я хотів би трохи розказати про себе та свої хобі та захоплення та про свою роботу. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Народився я у Харківській області. З дитинства я дуже любив складати пазли та різноманітні конструктори. Мені подобалося, що завдяки терпінню та уважності протягом часу з нічого можна створити щось гарне та функціональне. А коли я пішов до школи, дуже полюбив біологію, тому для мене подальше навчання на стоматолога було логічним та природнім. Після цього я поступив до Української медичної стоматологічної академії міста Полтави. Протягом навчання я брав активну участь у творчій діяльності навчального закладу та міста, тісно співпрацював з студентським парламентом та багатьма суспільними організаціями, а також грав у команді К В К, в тому числі на всеукраїнському рівні. В своїй роботі я ставлю на перше місце комфорт пацієнта та його здоров'я, не забуваючи про якість роботи. Щодо своїх хобі та захоплень, то я дуже цікавлюся сучасною попкультурою, зокрема кінематографом та відеоіграми. Полюбляю електронну музику, а в літературі віддаю перевагу класиці. Приходьте до мене на прийом у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».
Илья Романович, лучший стоматолог, который у меня был.